Сьогодні вдень російські військові з авіації обстріляли Херсон та села у Білозерській громаді. Здійснили і артобстріл. Є загиблі і поранені, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації.
Внаслідок обстрілу Білозерської громади, а саме села Велетенське, на набережній загинуло троє людей. Це одна жінка і два чоловіки. Ще п'ятеро отримали поранення. Одному надали на місці амбулаторну допомогу, троє шпиталізували. Обстріл вівся з керованих авіабомб.
Протягом минулої доби Херсон був під обстрілом 11 разів. Дві людини отримали поранення на Корабельній площі та у Дніпровському районі. Снаряди поцілили в житлові будинки, на територію і будівлю заводу, пошкоджені автівки, говорить Олександр Толоконніков.
Вчора вони знову вдарили по критичній інфраструктурі і були пошкоджені лінії електропередач. І з-за цього перебої зі світлом були в Херсоні. І наразі наші енергетики вже справляються з цими неполадками.
За добу рятувальники ліквідували 4 пожежі у Херсоні, Антонівці та Кізомисі. Займання сталося через влучання снарядів російських військових по житлових будинках.
Дві з яких в самому Херсоні та ще по одній в селищі Антонівка та селі Кізомис. Рятувальники, не дивлячись на загрозу повторних обстрілів, ліквідовували пожежі та рятували майно громадян. Всього до ліквідації пожеж залучалось 9 одиниць техніки та 41 рятувальник.
Під обстрілами були і 5 громад Бериславського району. Пошкоджені будівля будинку культури, житлові будинки та господарські споруди, повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.